Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це восьмий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про магічне мислення українців, про те, як астрологи маніпулюють свідомістю аудиторії та які загрози несуть їхні меседжі під час повномасштабного вторгнення.
Відома провидиця попередила про небезпеку для Києва. Буде новий наступ.
Перемога України вже скоро. Відома тарологиня назвала точний місяць.
Чи очікує на світ третя світова війна? Екстрасенс дав відповідь.
Мольфар назвав міста, де незабаром буде місиво.
Ці та багато інших прогнозів від астрологів, тарологів, нумерологів активно шерять деякі ЗМІ. Такі повідомлення часто сіють зневіру й паніку, дестабілізують суспільство, змушують надмірно довірливих громадян приймати поспішні рішення через страх, або навпаки, заспокоюють, вселяють надмірний оптимізм чи мотивують вірити в краще. На думку психологині Марини Белінської, чим вища нервова напруга, тим частіше люди звертаються до забобонів та магічних ритуалів. Це дає їм можливість отримати відчуття уявного контролю, а також впевненість у собі. Віру в різноманітні містичні, магічні або сакральні аспекти життя етнологи називають магічним мисленням. Воно виявляється в різних аспектах культури та поведінки українців і складається з прикмет, забобонів, ритуалів, гороскопів і, звичайно ж, астрології. Присісти перед дальньою дорогою, не свистіти в хаті, бо не буде грошей, не дарувати ножі – ці умовні правила повсякдення знайомі кожному українцю змалку. У давнину астрологія використовувалася для прийняття рішень у сільському господарстві, сільському будівництві та інших аспектах життя. Вплив планет мав важливе значення у природних процесах та побуті. Тому й не дивно, що й у 21 столітті, попри шалений науково-технічний прогрес, моменти катастрофічної невизначеності українці й досі звертаються до астрологічних прогнозів, вірять тарологам, прислухаються до ворожок і потомственних відьом.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
З початку повномасштабного вторгнення ясновидці та астрологи почали коментувати ще й перебіг воєнних дій. Ми запитали українців, як вони ставляться до ворожок, які озвучують свої прогнози про війну.
Що думаєте про відео з екстрасенсами, які коментують війну?
Фігню?
Війну.
А, війну, які коментують? Ну, це нормально.
Ну, если же человек, может, гипнозом обладает, а в основном 90% шухеров.
Я їх взагалі не дивлюсь. Це нормально, те, що вони коментують, іноді вони і правду коментують, і що вони підказують.
Так, между нами говоря, что если есть там, допустим, что-то где-то есть, но это надо быть там каким-то человеком, понимаете, который там... А это все такое, чтобы какое-то внимание, допустим, привлечь, правильно?
Ми не дивимося такого.
Вообще не смотрю его.
Я думаю, отрицательно.
Вы знаете, я стараюсь не смотреть. Я в таком возрасте, что уже нервы не выдержат. Так ночами не сплю.
Бред
Дивимося всі, нічого не думаю.
Ничего вам не скажу, я как-то этим вообще не интересуюсь. Оно мне не надо.
Мне кажется, вообще любой человек может комментировать, хоть экстрасенс, хоть нет. <laughs> Какая разница? Какая разница, экстрасенс он или нет?
Я їх не дивлюсь.
Робити їм нічого.
Туфта.
Попри переважно негативні відповіді, слова ворожок присутні в інформаційному просторі. Більше 21 тисячі передбачень від екстрасенсів, астрологів, тарологів, мольфарів, нумерологів та медіумів поширили українські медіа з 24 лютого 2022 по січень 2023. Разом вони набрали понад 150 мільйонів переглядів. Про це свідчить аналіз онлайн-системи медіамоніторингу та репутаційного менеджменту «Семантрум».
Українці за місячним календарем обиратимуть нового гаранта в день болота або жаби. Що ж готують зірки українським керманичам і коли зникне Путін? Дочасні вибори, новий лідер та економічні реформи. Що зірки віщують Україні на 18 рік? В другий тур на березневих виборах президента вийдуть чоловік і жінка. Ну а мир настане за 2 роки. Хочете вірити, хочете ні, але таке майбутнє для України навіщували мольфари Карпат.
Астрологічні прогнози можна почути і в телевізійних ефірах у новинах поміж коментарів експертів. Це легітимізує всіх запрошених гостей і нам простіше повірити бездоказовим меседжам екстрасенсів.
Якщо ми всі разом, і медіа, і громадський сектор, закликаємо людей вірити офіційним джерелам, то треба, напевне, бути послідовним і не давати ефіри тарологам, астрологам.
Зауважує головна редакторка видання «Чесно» Ірина Федорів. Медіааналітики одностайні у тому, що, залучаючи експертизу ворожок, астрологів, тарологів та екстрасенсів у матеріалах про війну, ЗМІ порушують щонайменше журналістські та етичні стандарти. До того ж, у таких матеріалах йдеться про те, що вже було сказано в повідомленнях військових та в дописах офіційних джерел. А астрологи цю саму інформацію переказують, але вже своїми словами.
Я думаю, что будут продолжаться военные действия, причем они будут стихийно, не так, что постоянно воюем, а вот они собрали войска, что-то бахнули, поняли, отогнали.
Закінчення оцього всього, це в нас 24 рік.
Вот как-то вот так.
Обіцяли в одне місце, пішли в друге. І зараз знов буде оцей фін. Я не бачу, що Білорусь піде. Це весна, початок весни, так, але я не бачу це далі.
Це буде відображатися на всьому фронті. І вересень, і жовтень – це місяці, які повинні давати перемоги. Більше всього, що я бачу, що перемоги будуть з кінця вересня, такі відчутні, що ми будемо бачити.
Апелювати до думки астрологів чи пророків під час воєн, збройних конфліктів і геополітичних зрушень – поширена практика в історії людства. Наприклад, Йозеф Геббельс часто посилався на астрологію для прийняття політичних рішень. Рональд Рейган консультувався з астрологом перед його переобранням у президенти і під час військових дій у Гренаді та Лівії. А пропагандисти Кремля постійно цитують Вангу, яка нібито пророкувала світове господство Росії.
Журналісти телебачення Торонто у властивій їм саркастичній манері так коментують подібні передбачення.
Використовувати вангу у пропаганді – це як використовувати якийсь застарілий мем у маркетингу.
Влада або політичні групи також використовують послуги екстрасенсів або астрологів, щоб підтримати свій вплив на громадську думку. Наприклад, вони можуть наймати астрологів для передбачень рішень політиків або рекомендацій для громадян на основі астрологічних аналізів. Якщо час від часу ви все-таки слухаєте астрологічні прогнози чи керуєтеся порадами екстрасенсів, зважте на те, що вони не мають наукового обґрунтування, не базуються на емпіричних методах, а збіги в їхніх передбаченнях можуть бути суто випадковими. Розклад карт Таро насправді не передбачає майбутнього. В очікуванні реалізації передбачення людина сама починає діяти та інтерпретувати реакцію оточуючих таким чином, що в результаті провокує його здійснення. Це так званий ефект Розенталя. І якщо вам здається, що сьогодні у вас вдалий день, бо так зійшли зірки, то справа зовсім не в них. Так, чи варто вірити астрологам? На думку команди нашого подкасту, ні.
No! God, please, no! No!
І ось з яких причин. Вони розмивають межі правди, створюють інформаційний шум, в якому губиться те, що для нас насправді важливе. Часто екстрасенси поширюють паніку. Хтось робить це, аби збільшити свою аудиторію й монетизувати контент, а хтось, можливо, працює на ворога. Пам'ятайте про це, коли бачите черговий страшний чи все пропало прогноз. Містичні передбачення дарують марні надії і фальшиве самозаспокоєння. Невдалий розклад тарологині Людмили Хомутковської, а саме наші щоденні донати і методична бойова робота на фронті наближають перемогу. Ментальний вплив. Люди можуть відчувати страх, тривогу або втрачати гроші на основі прогнозів. Це викликає стрес і негативно позначається на вашому психологічному, а то й психічному стані. Втрата зв'язку з реальністю. Віра в прогнози екстрасенсів може відволікти вас від справжніх проблем і завдань, що потребують уваги та вирішення. Ризик маніпуляцій. Деякі астрологи можуть використовувати свої твердження, щоб впливати на віруючих людей або отримувати від них гроші. І найголовніше, коли маєте справу з екстрасенсами або астрологами, не забувайте про критичне мислення, розрізняйте реальні докази та псевдонаукові твердження. Рекомендуємо шукати об'єктивну інформацію перед тим, як вірити в будь-які містичні твердження. Тепер ви знаєте, чому не варто довіряти прогнозам екстрасенсів. Тим часом зараз у всьому світі бум штучного інтелекту. Його використання має не тільки свої переваги, а й ризики. Поговоримо про це в наступному епізоді. А на сьогодні це все. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.